Виконуємо номер 397 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Обчисли. Завдання перше. 11130 поділити на 42. Виконуємо ділення куточком. Ділимо на 42. 111 ділимо на 42, беремо по 2. 2 множимо на 2 – 4, 4 множимо на 2 – 8. Виконуємо віднімання. 11 відняти 4 буде 7, 10 відняти 8 буде 2, остача 27, зносимо 3. 273 ділимо на 42, беремо по 6. 2 на 6 – 12, 2 записали, 1 запам'ятали. 6 на 4 – 24, да 1 – 25. Виконуємо віднімання. 3 відняти 2 буде 1, 7 відняти 5 буде 2. Зносимо 0. 210 ділимо на 42, беремо по 5. 2 на 5 – 10, 0 записали, 1 запам'ятали. 4 на 5 – 20, да 1 – 21. Виконуємо віднімання, в остачі 0. Отже, 11130 поділити на 42 буде 265. Завдання друге. 7280 ділимо на 35. Виконуємо ділення куточком. 72 ділимо на 35, беремо по 2. 2 на 5 – 10, 0 записали, 1 запам'ятали. 3 на 2 – 6, да 1 – 7. Виконуємо віднімання. 2 відняти 0 буде 2, в остачі 2. Зносимо 8. 28 на 35 не ділиться, ставимо в частку 0. Зносимо наступну цифру. 280 ділимо на 35, беремо по 8. 5 множимо на 8 – 40, 0 записали, 4 запам'ятали. 3 множимо на 8 – 24, да 4 – 28. Виконуємо віднімання, в остачі 0. Отже, 7280 поділити на 35 буде 208. Виконуємо третє завдання. 247 488 ділимо на 96. Виконуємо ділення куточком.
На 96. 247 ділимо на 96, беремо по 2. 2 на 6 – 12, 2 записали, 1 запам'ятали. 2 на 9 – 18, да 1 – 19. Виконуємо віднімання. 7 відняти 2 – 5. 14 відняти 9 – 5. Зносимо 4. 554 ділимо на 96, беремо по 5. 6 множимо на 5 – 30, 0 записали, 3 запам'ятали. 5 множимо на 9 – 45, да 3 – 48. Виконуємо віднімання. 4 відняти 0 – 4, 15 відняти 8 – 7, остача 74. Зносимо 8. 748 ділимо на 96, беремо по 7. 7 множимо на 6 – 42, 2 записали, 4 запам'ятали. 7 множимо на 9 – 63, да 4 – 67. Виконуємо віднімання. 8 відняти 2 – 6, 14 відняти 7 буде 7. Остача 76, зносимо 8. 768 ділимо на 96, беремо по 8. 6 множимо на 8 – 48, 8 записали, 4 запам'ятали. 9 множимо на 8 – 72, да 4 – 76. Виконуємо віднімання в остачі 0. Отже, 247 488 поділити на 96 буде 2578. Виконуємо четверте завдання. 6552 поділити на 234. Виконуємо ділення куточком на 234. 655 ділимо на 234. Беремо по 2. 4 на 2 – 8, 2 на 3 – 6, 2 на 2 – 4. Виконуємо віднімання. 15 відняти 8 буде 7. 14 відняти 6 буде 8. І 5 відняти 4 буде 1. Остача 187. Зносимо 2. 1872 ділимо на 234, беремо по 8. 4 множимо на 8 – 32. 2 записали, 3 запам'ятали. 3 множимо на 8 – 24, да 3 – 27. 7 записали, 2 запам'ятали. 2 множимо на 8 – 16, да 2 – 18. Виконуємо віднімання в остачі 0. Отже, 6552 поділити на 234 буде 28.
Переходимо до п'ятого завдання. 51 744 ділимо на 168. Виконуємо ділення куточком. 51 744 на 168. 517 ділимо на 168. Беремо по 3. 3 множимо на 8 – 24. 4 записали, 2 запам'ятали. 3 множимо на 6 – 18, да 2 – 20. 0 записали, 2 запам'ятали. 3 множимо на 1 – 3, да 2 – 5. 517 відняти 504, в остачі 13. Зносимо 4. 134 на 168 не ділиться, ставимо в частку 0. Зносимо 4. 1344 ділимо на 168. Беремо по 8. 8 множимо на 8 – 64. 4 записали, 6 запам'ятали. 6 множимо на 8 – 48. Да, 6 – 54. 4 записали, 5 запам'ятали. 8 множимо на 1 – 8, да 5 – 13. Виконуємо віднімання. В остачі 0. Отже, 51 744 поділити на 168 вийде 308. І останнє шосте завдання. 138 тисяч 415 ділимо на 589. Виконуємо ділення куточком. Ділимо на 589. 1384 ділимо на 589. Беремо по 2. 2 множимо на 9 – 18, 8 записали, 1 запам'ятали. 2 на 8 – 16, да 1 – 17, 7 записали, 1 запам'ятали. 2 на 5 – 10, да 1 – 11. Виконуємо віднімання. 14 відняти 8 буде 6. 7 відняти 7 буде 0, і 3 відняти 1 буде 2. В остачі 206. Зносимо 1. 2061 ділимо на 589. Беремо по 3.
3 множимо на 9 – 27, 7 записали, 2 запам'ятали. 3 множимо на 8 – 24, да 2 – 26, 6 записали, 2 запам'ятали. 3 множимо на 5 – 15, да 2 – 17. Виконуємо віднімання. 11 відняти 7 буде 4. 15 відняти 6 буде 9. 9 відняти 7 буде 2. В остачі 294. Зносимо останню цифру 5. 2945 ділимо на 589, беремо по 5. 5 множимо на 9 – 45. 5 записали, 4 запам'ятали. 5 множимо на 8 – 40, да 4 – 44. 4 записали, 4 запам'ятали. 5 множимо на 5 – 25, да 4 – 29. Виконуємо віднімання. В остачі 0. Отже, 138 415 поділити на 589 буде 235.